Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість. Це майстер спорту України міжнародного класу Ярослав Окапінський. Вітання, пане Ярославе. Слава Україні!
Вітання.
Героям слава, доброго дня.
Пане Ярославе, знаємо, що ви здобули три нагороди на світовому параатлетичному гран-прі в Дубаях, які нещодавно завершилися. Розкажіть, будь ласка, про участь в цьому заході, в цих змаганнях, коли ви поїхали туди і як складалася ваша там підготовка, як взагалі проходили змагання?
Ну, взагалі, цей дубайський турнір, це є один з турнірів серії, які є якби кваліфікаційними турнірами на чемпіонат світу 23-го року, який буде проходити в місті Париж. Там брало участь 60 країн світу. Серед них була і наша українська команда. Було 530, якщо я не помиляюсь, спортсменів. І розігрувалось...
Я навіть бачу 585.
Так, я просто знаю, що 500 з чимось, точної цифри не запам'ятав.
Ну, Ярославе, знаємо, що золоту медаль здобули ви в забігу на 400 метрів. Розкажіть, яка там була конкуренція, як вдалося, чи важко було перемогти конкурентів, як вдалося здобути ось цю золоту медаль?
Взагалі хочу ще пояснити такий момент, що в нас в паралімпійському спорті, в параатлетиці спортсмени типу поділені за класом ураження. Тобто є спортсмени, в яких є пораження опорно-рухового апарату, вони діляться на 30 класи. Тобто там в мене, до прикладу, клас Т-37, є ще Т-35, Т-36 і Т-38. Було об'єднано в моєму забізі, було об'єднано два класи, це мій клас і 38-й. Я в забігу своєму фінішував другим, але виграв забіг хлопець з 38-го класу. Це вважається якби легше ураження. Тобто в своєму класі я був першим.
Ну, і так само бачимо, що у вас медалі на 100 та 200 метрів. Це такі вже більш швидкі дистанції, там на 400 це вже треба витривалість. Скажіть, де важче було, на 100, 200 чи на 400?
Звісно, важче на 400. Це взагалі, як на мене, сама важка дистанція, яка є в легкій атлетиці, тому що там має бути поєднана і швидкість, і витривалість, так звана швидкісна витривалість має бути присутньою.
Ну, а скажіть, хто готував вас до змагань, де готувалися, хто посприяв, скажімо так, вашому успіху?
Моєму успіху посприяли, звичайно, що в першу чергу це мої тренери. Є тренер збірної України паралімпійської з легкої атлетики Фатєєв Андрій Юрійович, який зі мною працює, є моїм тренером. Є також мій тренер по місту, тобто з міста Луцьк, з області, Рожок Андрій Леонідович. І вони в тандемі, можна сказати, готували мене до цих змагань.
Ну, хотілося б запитати, ось ці результати, золото та два срібла, вони золото, срібло та бронза, перепрошую, вони дозволили кваліфікуватися десь, можливо, на чемпіонат світу, як ви кажете, чи там треба якісь очки набирати ось всіх цих гран-прі?
Бронза і срібло.
Ну, в принципі, я виконав всі завдання, які були переді мною поставлені. Скажімо так, нормативи не є такими високими, самі нормативи на чемпіонат світу, типу там часові рамки. По часових рамках я вклався. Місця теж дозволяють якби претендувати на поїздку в Париж.
Угу. А скажіть, будь ласка, там на цьому гран-прі, можливо, ну, саме в ваших легкоатлетичних дисциплінах, в бігу 100, 200, 400, це, в принципі, такі більш спринтові дистанції, збиралися найкращі легкоатлети, ну, з ваших категорій?
Так, ну, звичайно, що не всі ті, які були, припустимо, в Токіо, але було доволі багато таких топових спортсменів, скажімо.
Ну, а московських спортсменів допускали до змагань чи ні?
<laughs> Не допускали і надіюсь, що в найближчому майбутньому і не допустять. Наскільки я знаю, то Міжнародний параолімпійський комітет взагалі типу виключив Росію зі складу якби свого паралімпійського комітету, своєї організації.
Ну і ви, в принципі, я так надіюсь, що ви як справжній український спортсмен таке рішення підтримуєте.
Я безмежно радий цьому, тому що, по-перше, у нас зараз такий час, по-друге, в мене в класі було два спортсмена з Росії, конкуренти мої, які показували дуже пристойні стосунки, пристойні результати. І якби я цьому дуже так радий, що мінус <laughs> два конкуренти.
Пане Ярославе, чи вже були серед збірної України спортсмени, які були ветеранами ось цієї війни, чи, можливо, війни, яка тривала протягом попередніх 9 років? Відомо вам про таких спортсменів?
Я наразі в параолімпійській збірній з легкої атлетики наразі таких немає.
Угу. Ну, але гадаю, що вони будуть незабаром, на жаль, так?
А, на жаль, є така тенденція, спостерігається.
Угу. А розкажіть, будь ласка, стосовно підготовки до самого турніру, де він відбувався, чи вплинула якимось чином війна на вашу підготовку до участі в цих гран-прі?
Звичайно, що вплинула. Взагалі, до війни, до воєнний час ми проводили зимовий період завжди в Сумському легкоатлетичному манежі.
Угу.
Він вважається одним з найкращих в Україні <clears throat> по стандартах, і ми в зв'язку з війною, в зв'язку з дуже близькою відстанню до кордону з Росією в Сумській області, там Курська область недалеко, і ми, відповідно, не їздили ні на які збори туди тренувальні. А цей зимовий період провели в Івано-Франківському манежі.
А сам виліт, переїзд, наскільки він ускладнений був саме через відсутність авіасполучення з Україною?
Ми летіли, добирались спочатку автобусом зі Львова, їхали до Варшави, а з Варшави вже прямим рейсом на Об'єднані Арабські Емірати.
Угу. А ще трішки розкажіть про саму організацію цього заходу, наскільки там були створені достойні умови для спортсменів, чи всі потреби були задоволені?
Звичайно, організація старту була, як на мене, на найвищому рівні. Там все було вчасно, все за розкладом, все дуже на високому рівні. Готель, проживання, стадіон, розминочне поле.
Ну, хотілося б запитати так ще про атмосферу, яка панувала на змаганнях.
Все на рівні.
Знаємо, що поїхали 17 параатлетів українських. Яка атмосфера, чи вдавалося вам підтримувати одне одного під час змагань?
Так, звичайно, якщо, припустимо, в мене не було один з змагальних днів стартів, то я йшов на стадіон і підтримував інших спортсменів. Я жив в номері ще з двома, виходить, спортсменами, і один штовхав ядро, а другий, це мій конкурент по класу, був ще Микола Райський, то ми з ним разом брали участь, виступали і приходили поболівати за Максима, бо якраз так вийшло, що Максим змагався тоді, коли в нас був вихідний.
Пане Ярославе, а як взагалі збірна України виступила на цих змаганнях?
Доволі непогано виступила. На жаль, я не можу конкретно сказати, скільки було завойовано медалей, бо ми не знаю тільки одне, що ми завоювали друге загальнокомандне місце
Угу.
і, по-моєму, поступившись тільки Китаю.
А ви в нашій збірній стали рекордсменом чи ні?
Так, ну я якраз хочу уточнити, в мене є інформація, що наших 17 атлетів здобули 24 медалі, серед яких 11 золотих, 6 срібних та 7 бронзових.
В тебе є інформація там? Угу. Вітаємо нашу збірну, вітаємо пана Ярослава. У вас одразу три медалі різного гатунку потрапили до ваших рук.
Дякую. Дякую.
А цікаво, чи була якась винагорода, чи лише медалі за участь в цих гран-прі?
До речі, лише медалі, тому що цей турнір лише, ну, таки носить якби статус такого другого рангового. Він є тільки кваліфікаційним до чемпіонату світу.
Угу.
Тобто це основна боротьба, скажімо так, попереду.
Угу.
Я зробив перший крок на шляху до чемпіонату світу, а вже далі будемо працювати, щоб досягти поставлених цілей.
Пане Ярославе, коли відбудеться наступний чемпіонат і чи вже у вас розпочинається підготовка до нього?
У нас заплановано вже 10 березня я відправляюсь на тренувальний збір в Угорщину, в місто Дебрецен, і там буду продовжувати підготовку. А сам чемпіонат світу запланований буде на липень місяць, на літо, з 8 по 17 липня має проходити.
Угу. Де він відбудеться?
В Парижі.
В Парижі.
Ну, я все-таки хотів повернутися до цієї теми. Мені дуже цікаво, як ви, Ярославе, розповідали, що Микола, так, по-моєму, Райський,
Так.
ваш, виходить, товариш і конкурент. Наскільки, ну, от, завжди хотілося б розпитувати за таке, як можна от і дружити, і бути конкурентами. В принципі, в спорті це нормально, це завжди воно так є, але от цікаво, тому що от в звичайному житті, можна сказати, поза спортом, поза ось цим спортивним джентльменством, люди собі часто такого уявити не можуть. Як загалом у вас відносини, якщо ви, ну, в принципі, навіть от в одному номері живете і товаришуєте, і конкуруєте? Чи просто на час цього забігу тоді так, конкурента, а після того вже в будь-якому випадку одне одного з перемогою привітаєте?
Звичайно, тільки так, бо змагання змаганнями, а буденне життя — це ж... Змагання тривають там хвилину, а все інше – це буденне життя. Тому треба в першу чергу залишатись людьми і ніякої там злоби чи заздрощів якихось, чи такого немає. Я взагалі, коли Коля тільки з'явився в команді, він, по-моєму, в серпні місяці минулого року з'явився, перший раз поїхав на збір, мене відразу поселили з ним в номері. Я з серпня місяця кожен збір живу з ним в номері. Мені сказали, ось тобі типу компаньйон, хай рівняється на тебе і хай бере з тебе приклад. Я тільки цьому був радий. Тому я його у всьому підтримую, і він великий молодець.
Ну,
Він завоював також 2 бронзові нагороди. Перший виїзд за кордон і відразу такий успіх.
так, Ярославе, хотілося б запитати ще вас, так, чемпіонат світу в Парижі, але я думаю, що для кожного спортсмена головне це Олімпіада, Паралімпіада, Дефлімпіада. Ну, у нас багато спортсменів, які там перемагають. Наскільки це і у вас мета?
І, звичайно, <laughs> хочеться більшого, хочеться паралімпійських медалей. <clears throat> Але для цього ще до цього треба планомірно підготуватись, дійти і показати відповідний результат. А як до цього дійти? Тільки через працю, бажання. Там, розумієте, там така система, потрібно входити в топ світового рейтингу, щоб попасти на самі Паралімпійські ігри. Тобто, якщо ти входиш в топ світового рейтингу, ти їдеш на змагання. Тобто ти повинен теоретично бути претендентом на нагороду.
Тобто там вже йдуть в залік більш результати, цей рейтинг. Найважливішим буде чемпіонат світу, напевно, так?
Так, це буде. В свою чергу, цей турнір дубайський є кваліфікацією на чемпіонат світу, а чемпіонат світу своєрідною кваліфікацією на Паралімпійські ігри.
Ну, а як, Ярослав, ви можете зараз оцінити? Україна завжди в паралімпійському спорті завжди була серед провідних країн світу. Завжди досить вдало виступала на Паралімпіадах, дуже багато медалей. І зараз, от в ці роки, навіть попри війну, яка вже триває в нас 9 років, повномасштабне вторгнення рік тому, зберігається оцей наш потенціал? Ну, ви можете хоча б про легку атлетику точно сказати. Зберігається в нас потенціал, враховуючи ось ці результати навіть в Дубаї?
Звичайно, зберігаються, тому що ця війна, це повномасштабне вторгнення, воно якби згуртувало людей ще більше і дає мотивації ще більше показувати всьому світу, хто такі є українці, розумієте?
Та що ж,
Це так дає наснаги, є такий стимул.
ми теж вам бажаємо наснаги і гарної підготовки до наступних тренувань і до участі у чемпіонаті світу. Звичайно, сподіваємося, що з чемпіонату світу ви теж приїдете до нас із медалями і вийдете в ефір, розкажете про те, як там відбувалося в Парижі.
Так, ну і щоб там на найвищу сходинку піднявся наш спортсмен, в даному випадку Ярослав, щоб піднявся наш прапор, щоб пролунав наш гімн, і всі знову зрозуміли, що дійсно як то кажуть, козацькому роду нема переводу, і українці найкращі.
Там, ну і заграв наш гімн, звичайно. Так. Україна – це то <laughs> сила. Дякуємо вам, пане Ярославе.
Дуже вам дякую. Будемо рухатись у цьому напрямку.
Угу. Отож, майстер спорту України міжнародного класу Ярослав Окапінський, який здобув три нагороди на світовому параатлетичному гран-прі в Дубаях, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ярославе, тримаємось.
Дякуємо. На все добре.
До побачення. Гарного дня.